Тепер треба казати, у перемоги батько один Зеленський, а при поразках Зеленський шукає стрілочників. Скільки батьків ще винуватих в тому, що ми поразку дістали?
О.
Да. І це Офіс президента завжди, завжди шукає.
Тоді скажи мені, будь ласка.
І це військові. Е, тобто, коли в Суджу заходили, ми ж згадаємо, да, рік тому, в Суджу заходимо, Зеленський, це його перемога. Дивіться, це його перемога навіть без Залужного. Ха-ха-ха. Бо всі казали, всі перемоги України пов'язані виключно з генералом Залужним, а тут це перемога Зеленського. Коли виходили з Суджі в лютому з, з важкими боями, і хто бачив тих воїнів, які виходили, які коли я знаю одного командира взводу, якому довелося рани, поранених залишити, щоб вийшов, щоб вийшло вісім, вісім людей вийшло, тому що треба було йти вночі там щось до двадцяти кілометрів переход зробити. Покидали все, що могли, вийшли пішки, просто з особистою зброєю, з автоматами вийшли. І як йому тепер жити все життя? А і тепер же ж він же ж винуватий, не Зеленський, хоча я звинувачую в тому, що вчасно не віддали наказ на вихід Суджі, винуватий Зеленський і Сирський, тому що Сирський, у Сирського не хватило стержня, кремнію, скажімо так, кам'яних яєць для того, щоб сказати, що ні, Владимир Олександрович, в угоду політикам я солдат класти не буду. І щоб, типа, Зеленський казав, ми тримаємо частину російської території, ні, це не про нас, ми виходимо, щоб, щоб не довелося взводним кидати своїх. Е, от, так от, оце, от, да, е, в тій поразці е, при виході із Суджі винуватий Зеленський. Зараз ми бачимо ситуацію, ну, коли мішок на карту глянеш, і коню, як то кажуть, понятно, що е, там оце горлишко дев'ять кілометрів е, між е, північною Клешнею і південною, і вже, власне, пів Покровська до залізничного вокзалу контролює Росіюшка, що е, там вони зі сходу тиснуть ще й на Мирноград, і що, можливо, треба буде прийняти непопулярне рішення, дуже непопулярне. Е, Я тут би ну, попитав більш компетентних експертів, ніж я, але наскільки я розумію військові історії, то повірте, ну, навіть мені моїх знань е, е, і розуміння ситуації вистачає для того, щоб що, е, можливо, нам доведеться здати е, цей мішок, щоб не, щоб не опинитися, щоб кілька наших бригад не опинилися в мішку. І перше питання, яке у мене постає, тому що жаліються всі, немає піхоти. То це питання навіть не до Сирського і не до комбатів, яких офіс е, скаже, ну не угледіли, не догледіли, а питання до Володимира Олександровича. От вони викотили новий план миру, був який план уже незламності, був план е, геніальний, був план там е, найвеличніший план, е, просто з десяти пунктів.
Або план перемоги. Пам'ятаєш, план перемоги.
План перемоги. Я, так. Що я кажу, як ото мені, е, вибачте, е, там, типа, як, ну, це ж в анекдоті ж там кажуть, там мені всі корейці на одно лицо, а я пам'ятаю, в КВНі колись пере, перекрутили, що, типа, азіатська команда якась, ну, чи з Казахстана, чи де, там мені всі русські на одно лицо, я щиро посміявся тоді. О, так от мені всі плани Офісу президента на одно лицо, я в них уже запутався. В чому е, геніальність цього, а величність цього, а незламність цього? В чому незламний, геніальний і величний план відрізняються, поясніть. Ну, є ще один. А я хотів би почути нарешті план, там, типа, Володимир Олександрович, скажіть нам про свій план, якщо ви хочете, щоб ми воювали і лякаєте е, український народ, що ми будемо воювати ще два-три роки, то скажіть, у вас є план мобілізації на два-три роки? О, історія, звичайно, покаже, і будьте впевнені, то висновки будуть зроблені. Мало того, ми ж будемо після війни мати все більше і більше інформації, особливо коли років через п'ять-десять військові підуть у відставку і напишуть правду, да, там і можна буде робити порівняльний аналіз, порівняльні таблиці, хто що сказав один, хто інший, витягнуться якісь розсекречені будуть якісь документи. От, і історія, як то кажуть, розсудить. Я вже, я вже знаю, що е, в історії Зеленський точно не буде виглядати най, як найвеличніший президент, а е, як президент, який мало того, що малокомпетентний, дефективні у нього менеджери, а не ефективні. Е, вони прохібачили і підготовку війни, але й під час війни. Їхні намагання втрутитись в процес управління військами, в тому числі, а основа в управлінні – це управління через призначення, да? Через призначення вони призначають не по принципу некомпетентного призначення, а того, хто буде правильні відповіді давати, що король то вдітий, при тому, що король голий. Да? Е, от, а ми вже ж говорили не раз, що мужність солдата йти на ноль, під дронами оці п'ять кілометрів і пройти, і потім жити там місяць чи скільки в лисячій норі. Це мужність солдата. А мужність генерала в тому, щоб заперечувати маршалам. І е, Сирський мусить казати: Володимир Олександрович, не втручайтесь в мою роботу. От, ви вирішуєте там, щоб з мобілізацією все було гарно, з підвозом е, боєприпасів, там, скажімо, до е, рівня бригад. А далі наша зона відповідальності. Ви от привезли там, типа, бика, скільки там е, умовно, або там, до зони корпусів, да, там, до корпусних штабів все підвезли, далі наша зона відповідальності. От, але у Сирського немає духу е, воювати з намаганням е, втручатися Зеленського в, в цей процес. І тому, навіть якщо там, ну і плюс там військові кажуть, що от мелочне це намагання втручатися в роботу вплоть до батальйонів, да, я перечитав мемуари Манштейна, Гудеріана, там, ну, купи німецьких генералів, да, і пам'ятаю ці манштейновські «Утерянные победы», да, книгу, і вона ще при Горбачові була видана, я її там віддав за неї якісь там гроші, і, ну, великі на той час, прочитав. І, то есть, в чому Манштейн звинувачував Гітлера? В втручаннях в роботу генералів. Там, і він казав, що коли політики втручаються в роботу генералів, це дуже погано. Я, коли був Залужний головкомом, завжди казав, що єдина перевага України в тому, що Путін малює е, ці стрілочки на карті, а Залужний не дає Зеленському і Єрмаку малювати е, ці стрілочки на глобусі. Да? Єдине, що ми знаємо, Єрмак раз в тиждень приїжджав з Залужним сфоткатися, виставитися, тому що треба ж примазатися до переможця. Да? І тому восени двадцять другого року таких фоточок там сто-п'ятсот штук, де якби ми мусимо зрозуміти, що Єрмак кращий друг Залужного, хоча це зовсім не так було. От. А зараз при Сирському ми попали в ту ж ситуацію, що й Росія. Коли політики намагаються воювати по глобусу, ясно не розуміючи, ясно визиваючи ненависть, викликаючи ненависть або неприязнь хоча б військових, як ото коли я не лох приїжджав, казав, що будемо розводити, будемо відводити війська, йому казали, ти що, блін, ти дебіл, там як війська, у нас класні позиції забетоніровані, як ми можемо відходити, да, це в дві тисячі двадцятому році. А він, отак, я не лох. От, е, <laughs> і, те, те, і тепер вони намагаються порулювати війною, щоб потім сказати, що най, най, цей, найкращий полководець – це е, Зеленський. Да? Я от, я от тільки недавно, Борислав, невеличка вставочка, от ржака така, Я оце теж розкажу у тебе в ефірі, коли, ну, це от просто уявимо ситуацію, тобто наскільки вони тупі, да, коли е, всі...
Це дуже важко, це дуже важко уявити, тому що рівень а, дурі, ну я відверто кажу, він не має меж.
<laughs>
Це можливості розуму мають, а тут це неможливо.
Да, це дуже важко дійсно уявити. Дуже важко уявити, так, але все одно спробуємо уявити ситуацію. От ми, наприклад, наївний обиватель, е, і тут е, наївний обиватель, якому, ну, який е, слухає все, що там задвігає єдиний марафон, і вірить цьому. І от сидить цей обиватель, і тут в єдиному марафоні, плюс він відкриває там будь, будь-що там в мережі, там, е, всі телеграм-канали пропрезидентські, всі там, і навіть нормальна преса, е, ну там «Українська правда», ну вся преса підхоплює. Чому? То, що президент зробив повідомлення. Я роблю наказ розширити географію вражень по ворогу. І я такий, якщо я наївний, я должен подумати, твою дивізію, блін, в Генштабі сидить штук двадцять-тридцять лобастих полковників з академічною освітою, десь двадцяток генералів, там є же ж цілий голова Генерального штабу, і вони не могли додуматися. І тут приїхав геній, верніше, геній, військовий геній, Клаузевіц, там, Цезар, Наполеон в гробах повертаються, Людендорф, Гінденбург, та навіть там Манштейни, які там завоювали Францію за двадцять сім днів. Тобто всі, Ейзенхауер, всі нервно курять, тому що, сука, в Генштабі п'ятдесят лобастих людей не могли додуматися до елементарного, а Зеленський дав геніальний наказ. Наказую збільшити географію вражень. І, блін, я думаю, він нас вообще за лохов е, вважає. Тобто, це говорить очевидні речі. Це як все одно там, типа, я, Віктор Бобиренко, наказую, от в Сумах сонце вже зійшло, а у Львові ще, мабуть, ні, ну чи в Варшаві там. Я наказую в Варшаві зійти сонцю, наказую цей наказ геніальний, так і знайте. Ну, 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 де ж оплески? Всі скажуть, тю, Вітя, ти, блін, ти, ти вообще е, нормальний там, ну, це ж, ну, це ж, ну, не говорять е, в наказному тоні про речі, які, ну, зрозумілі і так, і так. Мало того, Володимир Олександрович, та, ми знаємо чотири головні цілі, чотири головні цілі, два порти нафтоналивних на Балтиці, Приморські услуга, два е, на Чорному морі, ну та все там, вообще там от, от скілечки, да, а Новоросійськ. Ось чотири основних цілі. Возьміть, у вас же ж там, ви ж з серпня, він же ж кричить про, е, ці, про фламінго. От серпня, серпень, вересень, жовтень. Ну хай жовтень ще не закінчився, хай він на, на, не першого серпня це сказав, але умовно там Ну, за два з половиною місяці по сім в день я третій клас закінчував успішно. Е, з табель були одні п'ятерки за третій клас. Тобто множення елементарне, я знаю, що ага, якщо ми помножимо сім ракет на умовно яких сімдесят днів з тої заяви, коли Зеленський сказав, що е, ми е, спускаємо на поток, і у нас по сім ракет е, «Фламінго» в день буде виходити, сім на сім, сорок дев'ять, чотириста дев'яносто ракет, от дев'яносто да, залиш собі на ничку, а чотириста ракет відправ по цим чотирьом. Не треба там розширювати географію вражень. От сто прилетить, хай полетить на Новоросійськ, е, із них дев'яносто зіб'ють, але десяти ракет досить для того, ну, якщо те, що ви говорите про тактико-технічні характеристики е, ракет «Фламінго», то десяти ракет вистачить. Якщо кожна несе по чотириста кілограм тротила, да, то цих ракет вистачить.
По тонні. Тонна.
А?
Тонна. Вони несуть по тонні, вони кажуть.
Тонну. Ну, от уявіть, десять тонн звалюється на е, нафтоналивний порт Новоросійська.
Тонна.
І звідти півроку, як мінімум, не виходить жоден танкер.
Та місця не буде.
Жоден, жоден, Володимир Олександрович, не треба множити географію, не треба тут слить геніальним полководцем. Будьте просто елементарним. Те, що вчать на першому курсі курсантів зараз, яким ще не виповнилось вісімнадцять років, які хочуть стати офіцерами З С У. От вони прийшли, вони зараз вже це знають елементарно. Не треба думати, що я слухаю єдиний марафон. Але чому я це должен? Відкриваю «Нове время», відкриваю «Українську правду» і цю єресь слухати, щоб мені що? Щоб, ну, мені ж погано стає, Володимир Олександрович, пожалійте ж. Я от е, хвор-, хвороба, я ще не вичухався повністю, і ви мене добиваєте в цей час отаким дебільним, блін, там, типа, наказую збільшити географію вражень. Та ти вразь е, Новоросійськ, всі чотириста дев'яносто ракет, яких, понятно, що немає, пошліть туди на Новоросійськ, їх точно ніхто не, не зіб'є й половини. Е, і все, і ми будемо, і ми будемо е, казати там, типа, Трамп, та вже не домовляйся з Китаєм, там, купуватиме він нафту чи ні, тому що через ці чотири порти йде вісімдесят п'ять відсотків російської нафти. Якщо ми там зараз на півроку закриємо ці порти, то Росія прогнозовано отримує мінус чотири трильйона рублей за півроку. Мінус чотири трильйона. В доларах це сто мільярдів, мінус сто мільярдів доларів. Це при тому, що на війну їм треба двісті мільярдів.
Володимир,
Тобто хлабись, і ти виключаєш Росію з війни. Ну або не бреши.
Володимир Олександрович,